Вправа тисяча триста п'ять. Виділи цілу і дробову частини числа та запиши десятковим дробом. Ну що ж, почнемо. Дивимося, в першому завданні у нас триста одинадцять десятих. Ну що ж, давайте, як можна записати це число, запишемо. Це буде триста десять, бо триста десять у нас ділиться на десять, плюс один, записуємо десятих. І це запишеться як триста десять десятих плюс одна десята. І це дорівнює. Ну що ж, триста десять десятих це буде тридцять одна ціла плюс одна десята. Ну і це запишеться як тридцять одна ціла і одна десята в вигляді десяткового дробу. Переходимо до другого завдання. Бачимо дві тисячі сорок сім десятих. Записуємо, що це дорівнює. Виокремимо дві тисячі сорок, що ділиться на десять, то вийде плюс сім десятих. І це можна записати як дві тисячі сорок десятих плюс сім десятих. І це дорівнює. дві тисячі сорок десятих це буде двісті чотири. Якщо ми дві тисячі сорок поділимо на десять, плюс сім десятих. І це дорівнює двісті чотири цілих сім десятих. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо тисячу сімсот дев'яносто вісім сотих. Запишемо це тоді так, що це дорівнює. Отже, тисяча сімсот буде ділитися на сто, плюс дев'яносто вісім записуємо сотих. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як тисяча сімсот, що ділиться на сто, плюс дев'яносто вісім сотих. І це дорівнює тисяча сімсот, що ділиться на сто, це буде сімнадцять цілих плюс дев'яносто вісім сотих. І це запишеться як сімнадцять цілих дев'яносто вісім сотих. Є. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо три тисячі п'ять сотих. Це можна записати як три тисячі плюс п'ять сотих. Пишемо це три тисячі плюс п'ять сотих. І це дорівнює. Це можна записати як три тисячі, що ділиться на сто або сотих, плюс п'ять сотих.
І це дорівнює. три тисячі, що ділиться на сто, це буде тридцять цілих і плюс п'ять сотих. І це дорівнює, тоді пишемо тридцять цілих п'ять сотих. Пишеться нуль п'ять. Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання. Бачимо сімнадцять тисяч сто п'ятдесят дві тисячних. Записуємо, що це дорівнює. Це можна записати як сімнадцять тисяч, що ділиться на тисячу, плюс сто п'ятдесят дві тисячні. І це дорівнює. То записуємо, що це буде як сімнадцять тисяч, що ділиться на тисячу або тисячних, плюс сто п'ятдесят дві тисячні. І це дорівнює. Переносимо. сімнадцять тисяч, що ділиться на тисячу, це буде сімнадцять цілих плюс. І ще в нас є сто п'ятдесят дві тисячні. І це буде дорівнювати тоді сімнадцять цілих, пишемо сто п'ятдесят дві тисячні. Переходимо до шостого завдання. Бачимо сімдесят тисяч п'ятсот тринадцять десятитисячних. Давайте запишемо це у вигляді такій сумі сто п'ятдесят два. Ну що ж, переходимо до шостого завдання. Бачимо сімдесят тисяч п'ятсот тринадцять десятитисячних. Ну що ж, сімдесят тисяч у нас ділиться на десять тисяч, то ми тоді записуємо цей дріб у вигляді такого дробу, як сімдесят тисяч плюс п'ятсот тринадцять десятитисячних. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як сімдесят тисяч, що ділиться на десять тисяч або десятитисячних, так, плюс, ну і додаємо, ще залишається п'ятсот тринадцять десятитисячних. І це дорівнює. сімдесят тисяч, що ділиться на десять тисяч, якщо ми заберемо чотири нолики, це буде сім цілих, так, плюс п'ятсот тринадцять десятитисячних.
І це дорівнює. Ну що ж, записуємо це в вигляді десяткового дробу. Це буде сім цілих. Так. Ну і п'ятсот тринадцять десятитисячних запишеться як нуль п'ятсот тринадцять. Тепер читається сім цілих п'ятсот тринадцять десятитисячних. Ну що ж, ось таке завдання, як записати неправильний дріб у вигляді десяткового дробу. На цьому вправу завершено.